О, вже піца не лізе, це вже п'ята коробка, господи. Є з чимось запить там, не знаю. У нас нічого нема взагалі. Надо сходити в магазин, напевно. Чи що? О, ти чув?
Чув?
Хтось дверь постукав, ну пішли глянемо.
Хтось прийшов.
А ну, ну. Открывай. Дверь.
О, привіт, хлопчики.
Оце ти.
Він приїхав! Скільки років пройшло?
Років 5, напевно.
Да.
А ми дуже довго не бачилися. Ну, тут прикольно у вас третій будиночок. Де я можу собі кімнатку? Ну, у вас кухня там, да.
Да.
Да-да, у нас там кухня, там ти можеш взяти собі там.
Ну,
Ну, у нас, в принципі, тут кімната є, ну. Ну, коротше.
ми тобі можемо зараз все показати.
Да. Ну, пішли на.
Подивимося зараз. Ну.
Дивися, на кухня у нас тут.
О, прикольно у вас кухня. Ви тут піцу хавали.
Сиділи, їли
Ну, окей. Ну, пішли наверх.
на другий поверх.
Я просто подивився вас, побачив, що у вас два поверхи.
Да, у нас там два поверхи, можеш підглянути.
Піднімайся, піднімайся.
Зараз, зараз, ви вікно просто прикольне.
У.
Ну тут все, ми тут спимо.
Чо?
Просто так брудно, пилюки стільки.
Та то ми просто не прибирали вже пару тижнів.
Ну, бо
<clears throat>
Дощ іде цілий день вже. Коротше, я пішов собі, напевно, там кімнатку подивився вже. От ви не проти, я там подивлюсь там. У вас тут дуже брудно, звісно. І тут. А на що вам стільки фруктів?
це запаси.
Да, це ми запаси зробили, щоб виживати. Ну, я не знаю, наш.
Ну, тут магазин просто.
Ну, добре, я.
Я тоді піду. Візьму собі там цю кімнатку, я собі вже вибрав кімнатку. І, ну, в принципі, да. Я кімнатку пішов робити, а ви тут прибирайте. Ви зрозуміли?
Да-да-да.
Да, добре, ми до зараз поприбираємося. Ну, а ти йди там роби, що хочеш. А ми підемо прибирати.
Ти не рознеси нам тут дом весь, щоб, ну.
Да-да.
Та
Не переживайте, я.
Можеш посидіти, можеш доїсти, тут піцу ще трошки осталось. А ми пішли прибирати.
не переживайте, я нічого вам там не зроблю.
Пішли.
Місячна скеля. Так, давай тут ключку протираємо.
Тут.
Наш нам цей папір? Що це? Наш він нам? Тут це якісь стікери.
Тут.
Наші нам стікери? Вони просто.
Висять просто.
Там навіть нічого не написано. Добре, хай висять. Так, тут пилюки куча.
Одяг. Тут.
Ну. У нас він ставший.
Годинничок протрем.
Там навіть батарейок нема. Нащо він там? І у нас куча одягу якогось незрозумілого. Тапочки якісь. Взагалі це не наш.
Тут ще сейф протрем.
Ну, окей. Давай, знаєш що? Підемо, напевне, що? На перший поверх поприбираємо, чи що? Чи як?
Ну, пішли на перший. Тут ще. Тут диванчик.
Ну, диван, та диван у нас чистий. А давай тут. Да, давай тут. У нас куча мішков оцих, наш нам це все.
Тут запаси наші. Ну, тут фрукти наші.
Все, все.
Ой, ти прям вступив в якусь блювотиню.
Так, я його щас витру. Що це вообще? Якась риганіна. Давай його витрем. Чи ні?
Так витирай.
Да, окей, зараз. Щас, щас.
Давай.
Щось не треба. О, все. Готово. Тепер тут чистенько. Якесь, бля, щось мені стошнило чуть-чуть. Ой-ой-ой. Це парникові гази з цієї штуки пішли. Що це вообще таке було? Добре, давай, значить, підемо на перший поверх, прибираємо, чи що?
Так. Ну, пішли на перший, там знизу було.
Чи.
Подивимося якраз потім, що це і що робить, ну, дядько наш.
Давай.
Що він там наробив уже.
Пішли. Пішли вниз на перший. Давай. Значить, дивись, у нас тут ще є поличка тут. Грязненька, можна її протерти.
Дощ іде цілий день уже.
Ось ця. Отут чашка стоїть.
Ну.
А ну.
Ой, щас я часики протру. Чув?
Ти чув, да? Щось.
Щось упало.
А ну, пішли глянемо. Це на другому десь, да?
Да.
Пішли.
О.
Ти бачиш?
Це.
Якісь сходи. Пішли піднімемося. Давай ти перший.
Давай. Ну. Ого.
Уф. Це що?
Якісь горище.
Та, це не було нічого сказано про горище ніде. Нічого ніде не написано було в нашому цьому акті. Я взагалі не знаю, що тут горище є.
Ну, тут якісь ящички. Дивимося.
Тут нічого немає.
<clears throat> Нічого немає.
О, я знайшов.
Мусор.
Я знайшов.
Що ти?
Якась куля.
Вона скляна куля синя.
Ну, якось щось не цей, не зрозуміло.
Ну окей. Хай буде. Якийсь цей. Сувенір чи що це?
Дивись, щось в ящичку тут. Якийсь. Що це? Якась бумажка. Ну, диплом якийсь.
Це що? А якого року?
Та, старий там.
96-й чи що?
Да-да, там воно затерло щось.
Капець.
Старенький вже.
Ах, це, наверное, попередніх власників чи що? Ну добре, давай. Пішли. Давай, може поприбираємо, ні?
Можна. Давай спершу покладемо в сейф, може.
Ну давай. І поприбираємо, да?
Да-да-да.
Давай я туди ці, може, меблі замовить.
Можна.
Чи що? Дощ валить. Я думаю, нам їх не привезуть. Чи привезуть?
То мають привезти.
Добре, значить давай в сейф покладемо. І цей. І меблі замовимо, чи що. Хоча спершу, мені кажеться, треба поприбирати, да?
Ну да.
А давай я замовлю, поки ми будемо прибирати, вони приїдуть якраз. Так? Так?
Замовляй. Ну, замовляй.
Добре, значить, які нам треба меблі? Там дерев'яні, окей.
Дерев'яні десь.
Я зараз подивлюсь, що тут є. Так я можу додати їх в корзину, і нам їх привезуть, в принципі, через пару годин.
Ну, замовляй.
Та все я замовив. Пішли ми поки що, наверное, поприбираємо, і вони якраз успіють приїхати, поки ми поприбираємо. Ну, чи дивись, нам треба убрати це все тут повністю. Все, давай прибирати.
Ну, тут обережно.
О, все, майже все.
Оп, коробочка тут.
О. Ми вирішили залишити статую, бо вона там.
Прикольно стояла.
Там ми її там вирішили залишити. І мені кажеться, треба ще вікно зробити тут.
Темно, да.
Треба вікно зробити, бо якось темно. І взагалі не тільки тут, треба ще там по краям зробити вікна. Щоб якось хоча б щось видно було.
Не неси цю сокиру, неси.
Давай, я за сокири. Так, отут я колупаю, да?
Ще за дощ.
Та я швидко, поки дощ не залив. Давай, давай, давай. Щас. О, все, вікно перше стоїть. Зараз я ще два поставлю.
Стало. Так давай отут, давай ще одне.
Чи отут вікно я поставлю, і тут ще кроваті поставимо там, і отам вікно я ще за статуєю поставлю. Давай я зараз вікно зроблю. Все, вікна готові. У нас тут вікно.
Ну, дивись, прикольно вийшло, прикольно.
Да-да-да.
І ще іди за мною. Тут ще за статуєю вікна теж.
Як ти її зробив тут вікно?
Та я подвину її трошки. Я її туди подвину і нормально. Значить, дивись, о, мені хтось подзвонив. А, мені написали все. Меблі приїхали.
Приїхали? Пішли.
Пішли забирати їх. Я вже онлайн заплатив, то, в принципі, нам платити не надо, нам просто їх забрати надо. І там контейнер. Пішли вниз, да? Пішли вниз, заберемо наші меблі.
Меблі? Да.
Там має хтось бути, чи нам просто забирати? Чи як?
О. Що ти тут зробив?
Ой. Та
Поличку намутив там. Чуть-чуть кришу вверх підняв, так більше нічого не зробив поки що. Ну, ви потім прийдете. Приходьте не знаю.
Там пішли за меблі.
Да, ми пішли за меблями.
Так, о. А де всі?
Що тут?
Чого нікого немає?
Це нам, типу, просто забирати, чи як, чи чекати когось?
Ну ти ж заплатив, напевно, за.
Ну да, я онлайн заплатив. Давай забирати. Ставимо, що тут? Так.
Знов шкаф повний одягу.
Да. Ну чи давай, як ми зробимо? Подивись, як вікно класно виглядить. Там.
О.
Воно, ну так. Додало трошечки деталі для нашого домика. Значить, давай забираємо і йдемо на.
Ну.
Дивись, як тут гарно вийшло. Типа жалюзьки такі тут.
Да, наш годинник без батарейок.
Да. Легендарний. <laughs> Просто. Картинки всякі ми поцепили. Там. Коврик.
Тут часики з цими шахматами. Чи шашки.
От в шахмати імба погулять. Правда, ми в них не вміємо гулять, но то таке.
Ну тут. О, це взуття наш.
Тут одяг. Взуття.
Коробочки.
Цього лицаря ми залишили. В принципі, тут, звісно, пусто трошки, но. Ну, туди ми щось присобачимо потім.
Ну, телевізор.
Якусь телевізор чи щось ще. Ну, пішли вниз глянемо, що там у нас. Піцу даємо.
Даємо.
Яка це вже шоста коробка чи що це? Шоста коробка піци.
Это... А я супчик достав столетний з холодильника.
Ну, дивись, ми за день багато чого зробили там. Переробили там вітальню оту.
Дядько.
Ну, дядько переробив, ми зверху зробили собі кімнатку там. Ну, в принципі, за день ми зробили досить багато. Досить багато корисного. Тому можемо з'їсти шосту коробку піци.